Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі продовжую вести свій блог. Тема сьогоднішнього етеру – порча і як її розпізнати. Хто інтересується магією, чув багато про наслідки порч. Це хвороби, різні неурядиці в сім'ї, на роботі і так далі. А в момент, коли порча проникла в організм, не описує вам ніхто. Отже, коли на вас наведена порча, люба, не має значення яка, ви відчуваєте насамперед різкий біль в районі сонячного сплетіння, так якби вас сильно хтось ударив по животу. І увага! Відразу починає боліти, різко боліти підшлункова залоза. Та увага! Сильно піднімається цукор. Зараз мене проклянуть лікарі, бо відкрию маленьку тайну. Якщо у вас чуть піднявся цукор, вам зразу назначають інсулін, роблять з вас діабетика, а лікарі від фармацевтичних компаній одержують відкати. Що робити в цей час вам? Якщо ви не хочете стати інсулінозалежним інвалідом, то беріть одну пачку трави чистотілу, одну пачку трави гелеги, деколи пишуть козлятник на упаковці. Вони йдуть по вазі десь приблизно 250 грам кожна. Висипаєте обидві пачки в одну посудину, добре перемішуєте, заварюєте одну столову ложку з вершком на 3 літри води. Десь хвилину прокип'ятіть, потім накрийте кришкою і дайте настоятись 15-20 хвилин. Пийте як чай після кожного прийому їжі. Коли хвора підшлункова, то постійно сушить в роті. От поки ви не відчуєте, що сушіння в роті пройде, доти п'єте цей чай. До повного відновлення роботи підшлункової пройде десь 2-3 місяці. Контролюємо цукор. А на фізичному рівні чистотіл заставляє підшлункову працювати, а гелега, або друга назва козлятник, приводить цукор у норму. Наша підшлункова – це той орган, який на енергетичному рівні вказує на порчу, а на фізичному діє як щит. Як залікувати пробоїну вдома на енергетичному рівні? Беремо банку з водою, говоримо на воду «Отче наш». Беремо сірники, запалюємо під водою і говоримо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
І так за кожним числом запалюємо нову сірку від тої, що вже горить. Та, що прогоріла, кидаємо в банку. Коли дійшли до першої сірки, викидаємо в воду і тоді банку з водою хрестимо з тими самими сірками, що в ній є, перехрещуємо три рази і п'ємо цю воду по одному ковтку три рази, рухаючи банку проти годинникової стрілки. Випили в одному, покрутили проти годинникової стрілки, випили в другому місці, покрутили проти годинникової стрілки, випили третій ковток. Дивимося на сірку. Якщо вона плаває горизонтально, то вплив на вас невеликий. А якщо деякі сірки поставали вертикально, то це і є енергетичний удар, порча. Приймаємо душ. Надалі обов'язково звертаємося до майстра, щоб зробити чистку, <laughs> діагностувати, що у вас, яка порча. Не затягуйте, тому що кожна порча залишає за собою дуже великий слід. Поважне товариство, кому потрібна моя консультація, звертайтеся з 18 до 21 години. Віднесіться з розумінням до моєї роботи. З 10 до 18 я приймаю людей, роблю ритуали, а також якусь свою роботу, тому в цей час відповідати я не можу.